ОЛЬЗІ КОБИЛЯНСЬКІЙ. Глибокі очі, мудрий погляд, жага свободи, доброта, черстві рядки, її світогляд, то Вікіпедія така. А я читаю твори щирі, рядочки зібрані з душі. Молюся, спочиває в мирі, а для людей живуть вірші. Новели, оповіді, мова, усе те дивно чарівне. Правдиву силу має слово і крізь століття нас веде. Тендітна жінка, а в ній сила, бо дух той золотий потік. Жила, любила і творила, щоб люд почув, не глух повік. І хто уміє чути, чує, хто душу знає, той збагне. Хоч світ багато що мудрує, в віках лишається святе.